Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Іспанська компанія Текнов, яка спеціалізується на виробництві спеціалізованої техніки для армії, поліції, рятувальних служб та промисловості, розпочне виробництво українських бронеавтомобілів. Йдеться про популярні розробки компанії НВО «Практика», легкий тактичний автомобіль «Джура» та бронемашину «Козак», які неодноразово довели свою ефективність у бойових умовах. Про це Текнов офіційно повідомила на своїх офіційних платформах, оголосивши про підписання стратегічної угоди з українським виробником. В рамках домовленості створено спільне підприємство Human and Safe Systems, яке займатиметься ліцензійним виробництвом українських броньованих машин на території Іспанії, зокрема на заводах потужностях Текнов у місті Еренсія, що у регіоні Ла-Манча. У компанії наголосили, що нове об'єднання має на меті просування українських рішень у сфері тактичної мобільності для військових і силових структур на європейському ринку. Ми прагнемо запропонувати рішення, які адаптовані до потреб оборонного сектору, забезпечуючи при цьому найвищу безпеку, мобільність та ефективність у польових умовах, йдеться в заяві Текнов. За попередніми даними, іспанський партнер планує запустити серійне виробництво бронеавтомобілів «Джура» на базі Toyota Land Cruiser, а також однієї з модифікацій «Козак», ймовірно, моделі «Козак 5», яка базується на шасі американського Ford F550. Саме ця версія і була представлена в ілюстративних матеріалах. Оскільки значна частина техніки від практики використовує загальнодоступні комерційні шасі, існує висока ймовірність, що співпраця передбачає передачу іспанській стороні технічної документації та ліцензій, без постачання машинокомплектів із України. Такий підхід дає змогу спростити виробничий процес, знизити логістичні витрати та забезпечити швидший вихід продукції на ринок. Текнов вже має досвід у виробництві та адаптації спецтехніки на базі Toyota Land Cruiser, тож інтеграція українських рішень у виробничий цикл не має становити складнощів. Компанія також відома розробкою мобільних медичних центрів, військових модулів, польових госпіталів і контейнерних рішень, що вже експлуатуються в декількох країнах світу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.